О боже, хто це малював, що це таке? Який жах! <laughs> Це мій малюнок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більш того, це було тестове в геймдев. <laughs> Але зазначу, що тоді я взагалі поняття не мала, що таке геймдев. Мені просто написали в приватній, запропонувавши тестове, і я погодилась його зробити, бо, ну, а чоб не зробити, якщо пропонують. Але зараз я вже працюю в геймдеві, і тепер я бачу, наскільки погано виконане це тестове. І з таким тестовим мене, в принципі, не взяли б нікуди. Чому? Давайте розбиратись. Це мав бути лікар-мужчина, ветеринар. Потрібно було зробити абсолютно все, і концепт, да, і дизайн, і рендер повністю з нуля. Зараз я б навряд погодилась на таке тестове, але окей, <laughs> тоді, мабуть, мені було нормально. Так от, це має бути мужчина-ветеринар. Чи виглядає він як мужчина? <laughs> Важливо, в мене тоді були трошки інші уявлення про те, як виглядає чоловік, але зараз це не схоже на чоловіка. Об'єктивно, це виглядає як дитина, як підліток. І чи зрозуміло, що це ветеринар? Ну, можна було показати краще. Анатомія. Насправді найменша з проблем тут. А, моя абсолютно суб'єктивна думка, мені здається, що вас з більшою вірогідністю візьмуть на роботу, якщо у вас буде погана анатомія і суперкласний рендер, ніж навпаки. Тому давайте краще про рендер. <laughs> Хрін з нею з анатомією. Тут погано намальовані руки і дивно повернута голова, як мінімум. Рендер має бути рівнесенький, акуратненький, такий вилизаний, видрочений, от прям щоб не було до чого придратися. Тут же в нас купа різних артефактів. Я не знаю, як раніше того не бачила, але зараз це прям дуже кидається в очі. Якісь оці рандомні напівпрозорі плями, маски, пікселі навколо персонажа. Такого категорично не може бути у фінальному рендері. Зазвичай малювання йде через створення чіткої форми з прив'язкою всіх подальших шарів до неї. І такі артефакти, в принципі, не з'являються, не мали б з'являтися, бо все, що ти малюєш, ніколи не виходить за межі тої форми. Тим не менш, про всяк випадок бажано перед здачею перевіряти на наявність таких от артефактів. І робиться це дуже просто. Наприклад, створенням автоматичної обводки. Якщо вона рівненька і чітко прилягає до об'єкта, то все супер. Якщо є якісь такі незрозумілі відходження, то треба їх підтерти. Або, наприклад, можна взяти інструмент трансформування об'єкту, і там є така рамочка, якщо вона от чітко прилягає по краях об'єкту, то все окей. Якщо вона більша за розміром, ніж об'єкт, значить там десь ще щось є, і це треба витерти.
Я б сказала, що цей малюнок в цілому не виглядає як фінальний рендер. Це виглядає скоріше як швиденький концепт в кольорі, <laughs> такий чисто драфтік. Місцями видно line, місцями якісь неакуратні мазки тощо, артефакти знов-таки. Такого не може бути у фінальному геймдев арті. Як я і сказала вище, він має бути супер вилизаний, акуратненький, такий чотенький. І я можу помилятись, але мені здається, що це ледь не основне, на що дивляться при виборі кандидата, особливо якщо говорити про якісь посади типу джуна, це чіткість і акуратність саме рендеру. Наступне, але не менш важливе, це колір. І тут він доволі брудний. Багато якогось такого сірого, чорного в тінях. Прошу звернути вашу увагу на волосся. Це вишенька цього малюнку. Я вважаю, що волосся намальовано найгірше тут. Немає чистоти кольору, то воно русе, то воно коричневе, то сіре, то жовте, просто якась каша. Це має бути один конкретний колір, який в тіні йде в холодний відтінок, на світлі в теплий. Все, більш нічого не треба. Також колір взуття дуже брудний. Я так і не змогла зрозуміти і згадати, що я мала на увазі, чи то мали бути білі кросівки, які просто в тіні, чи вони такі і мали бути типу сірі. В цілому насиченість кольорів недостатня. Якщо поставити поруч з цим малюнком інший геймдев арт, то стає очевидно, що на його фоні цей малюнок доволі сірий. Я раджу постійно малювати в оточенні референсів, от прям на холст, на, на полотно, на якому ви малюєте, понаставляйте собі референсів для того, щоб в даному випадку потрапляти в насиченість кольору, а в цілому потрапляти в стиль. В казуальній графіці колір, він такий, знаєте, кислотно-вирвиглазний, але недостатньо просто потягнути ползунок насиченості в сторону, хоча це теж робиться. Але зазвичай це більше про роботу, грамотну роботу з відтінками, з теплохолодністю, і саме завдяки цьому досягається ота дзвінкість, чистота і насиченість кольору. Спочатку важливо правильно обрати локальний колір, чистий, відкритий та яскравий. Потім тінь уводити в холодні відтінки, а світло в теплі. Але краще проаналізувати референси, бо є такі, знаєте, негласні правила використання певних кольорів і відтінків саме в казуальній графіці. Наприклад, помаранчевий в тіні зазвичай уводять в такий більш червоний, а синій в фіолетовий, хоча це не дуже логічно, але чомусь так працює. Це і допомагає уникати сірих, чорних та вибілених моментів і зберігати насиченість і чистоту кольору. Наприклад, в даному випадку бірюзовий колір костюму сам по собі він непоганий, але для тіні я брала чи то чорний, чи просто щось дуже темне.
що створювало оці чорноти та бруд у тінях. А от слухавка лікарська оця на шиї в нього, вона чорного кольору. І сам по собі цей локальний колір, на мою думку, недоречний. Її можна було зробити будь-якого кольору, яскравого, і для казуальної стилістики це було б більш органічно. Колір волосся теж виглядає достатньо сіро і, як я казала вище, він такий якийсь неоднорідний. Коричневий колір волосся можна показати достатньо яскраво і зрозуміло. Колір очей теж якийсь такий брудно-зелено-болотний. Для очей теж можна було брати більш яскраві відкриті кольори. Мені здається, я більше використовувала такі натуральні природні кольори, але в казуальній графіці використовуються більше діджиталізовані, як я їх називаю, кольори, такі трошки от кислотні, такі перенасичені.
Так от, перший крок – це правильно обрати локальний колір, а другий крок – це правильно його відрендерити, бо навіть найідеальніше підібраний локальний колір можна зіпсувати неправильним кольором тіні та світла. Як бачите, я тут швиденько підмалювала для прикладу, як би міг виглядати локальний колір на цій роботі. А тепер оп і оп. <laughs> Маємо два варіанти. Один із них робить колір ще більш дзвінким та яскравим, а інший, навпаки, тушить і сірить. Не знаю, чи взагалі такі слова існують, але ви мене зрозуміли. Робить більш сірим та тусклим.
Отже, потрібні чисті, відкриті, яскраві кольори, холодна тінь і тепле світло, і купа референсів навколо вашого малюнку, і тоді все буде чудово. Освітлення – дуже важливий момент, за який мене досі на роботі туркають. Тут немає чіткого, зрозумілого освітлення в принципі. Немає падаючих тіней там, де вони мали бути, наприклад, під оцією штукою на шиї або під рукою. І це доволі розповсюджена помилка. Чомусь багато початківців малюють одну падаючу тінь, основну від самого персонажа там на землі десь, да? Але при цьому забувають, що всі об'єкти дають падаючі тіні. І вони будуть там від голови, від руки, від одягу, від якихось речей, які персонаж тримає і так далі. Тут також були якісь натяки на контрове освітлення, але воно настільки дивне і недотягнуте, що виглядає скоріше як бруд, ніж як світло. Якась така тонюсінька лінія на контурі, яка виглядає як світлий лайн. Ні туди, ні сюди. Якщо ви вирішили робити, то вже робіть так прям конкретно, щоб було видно, що це освітлення. Якщо ні, то нахер воно треба, не робіть взагалі.
Працюючи з освітленням, перше, що ми маємо розуміти, це формоутворення, з яких класичних форм створений об'єкт, які має площини, де знаходиться джерело світла і як ці площини до нього повернуті. Для мене робота із світлом – це завжди про якусь дуже чітку структуру, якої в цій роботі я не бачу, і до того ж він виглядає дуже плоско, так як картонка, знаєте, оця картонна фігурка людини. Що я маю на увазі під структурою? У нас є об'єкт, хлопець, він складається з форм.
Кожна форма всередині себе має ділення на елементи світотіні, тобто блік, тінь, напівтінь, рефлекс, світло. І кожна форма між собою має взаємодію, бо вони є частиною одного об'єкту. Якщо тримати це в голові і малювати з урахуванням цього, то виходить все доволі чотенько. А зараз тут цього немає. У нас є зачіска, наприклад, але вона не підпорядковується формі, світотінь в ній не лягає по формі. У нас є слухавка, але вона не взаємодіє з торсом, не має від нього рефлексу, не відкидає на нього падаючу тінь. У нас є плече, але воно не має всередині себе всіх елементів світотіні, воно пласке. Це можна перераховувати безкінечно. Світотінь тут просто хаотична, пласка, вона нічому не підпорядковується і все це разом якось не працює. Одним словом, намальовано погано. Ми можемо взяти для прикладу будь-яку іншу картинку з сьогоднішніх, оцю дівчинку, наприклад. В неї є ця структура. Голова – це куля, і як в класичній гіпсовій кулі, тут є всі елементи світотіні. Також є взаємодія цієї форми з усіма іншими. Вона дає падаючу тінь на шию, є оклюзія на стику з волоссям та вухом. Або, наприклад, футболка. Рукав – це циліндр, він також має в собі всі елементи світотіні і виглядає доволі об'ємно, просто порівняйте з моїм малюнком. Торс теж має верхню, більш освітлену площину і нижню темнішу. Є взаємодія із тілом, із паском через оклюзію, через падаючу тінь та рефлекси на пасок. Все працює разом і злагоджено. Можу сказати тільки, що мені, ймовірно, просто не вистачало досвіду і знань на той момент.
Падаюча тінь в даному випадку це взагалі не тінь. <laughs> Це просто якась сіра пляма брудна під персонажем. Падаюча тінь – це не просто повазюкати м'яким пензликом, <laughs> чорним кольором і потім зменшити насиченість. Ні, це не так працює. В падаючій тіні є логіка створення. По-перше, вона має падати в якусь сторону, да? В залежності від джерела світла, вона, скоріш за все, має направлення. Другий момент в тому, що в нас має бути оклюзія, тобто певне затемнення в моментах стику персонажа з землею. Потім поступове розсіяння тіні і трошечки більш чіткі краї на початку тіні, і потім вони там можуть вже змиватися. Тон. <laughs> Чорно-біла картинка. Просто хочеться плакати. Давайте поплачемо всі разом. Тон – це дуже важливо. У нас тут просто сіра каша. Незрозуміло нічого, все зливається. Отут чорна пляма, якої бути не має. Єдине, що добре, це те, що є точка фокусу на обличчі і який-не-який вертикальний контраст, тим не менш, це ситуацію не рятує.
Все має бути чітко розбите по тону і має зберігатись також локальний тон, що супер важливо і також є доволі розповсюдженою помилкою.
Тому що може таке трапитись, що на скетчі ви супер класно все розібрали по тону, але в процесі рендеру все перемішалось в кашу, а ви просто цього не помітили, бо фінальну роботу на тон не перевіряли. Це трапляється, зокрема, тому що люди забувають, що на різних по тону об'єктах світлотінь не може бути однакова. Наприклад, візьмемо дві кульки – темну і світлу. Новачки зазвичай просто беруть темний колір для тіні, світлий для світла, все, без заморочок. І що ми маємо? Кульки втратили локальний тон і стали практично однаковими. Різниця є, але вона мінімальна, тому що не може бути на темному об'єкті настільки насичене світло, як і на світлому об'єкті настільки темна тінь. Світлотінь дуже прив'язана до локального тону об'єкта, і ми завжди маємо відштовхуватись від нього. Бо, як бачите, навіть маючи однакову базу, у фіналі можна отримати зовсім різний результат. Тому не забувайте перевіряти фінальну роботу на правильність тону.
Отже, прості правила роботи з тоном. Перше, все розбито по тону і не зливається. Друге, дотримуємось локального тону. Третє, присутній вертикальний контраст, тобто зверху малюнок більш контрастний, ніж донизу. І четверте, присутня точка фокусу у персонажів, це зазвичай обличчя. Тобто обличчя має бути більш контрастне, ніж все інше. Насправді, малюючи подібні речі, дуже багато чого треба враховувати, і все це має бути максимально чітко, структуровано і акуратно. І дуже легко в процесі забути якісь моменти, воно просто вилітає з голови, поки воно ще не є на автоматі, поки ви тільки вчитесь, вливаєтесь в стиль тощо. Тому іноді я пишу собі такий конкретний список по пунктах, що має бути обов'язково. І після завершення роботи я беру цей списочок, беру малюнок і отак от звіряюся. <laughs> Я вам отвічаю, сто відсотків у вас половина списку, якщо не більше, буде пройобана, і вам прийдеться ще години дві це все виправляти. Це доволі потішно, як раніше я всього цього абсолютно не помічала, я реально вважала, що це класно виконане тестове, чого мене, бляха, не беруть на роботу. А зараз я дивлюсь і, господи помилуй, Настя, яка тобі робота, йди малюй своїх левів.